Друзі, всім привіт! Ви на каналі Бити Байдики і прикинь, знову Fortnite. Вот появився значок новий. А знаєш що це? А це черепашки ніндзя. Ти прикинь собі, поговоріть з Ейпріл О'Ніл. Я, в принципі, так зайшов, подивився, думав, можливо, буде новий сезон якоїсь серії. Буде новий сезон, нова глава того, що о, бойовий пропуск повинен був закінчитися вже давно, а він чогось дотепер є, я хз. І появилися нові завдання, я, в принципі, предлагаю зганяти сюди, подивити. Как насчет охоты на сен... сенсацій? Ейпріл О'Ніл, ти прикинь. Починаємо. Зараз подивимося. Я відмітив то на карті і е, заграти би можете. Ну, то звідти, що я там тикнув, я тикнув на таймер. Вже був готовий, але я просто забув нажати, та-та. От нам спочатку буде треба зганяти сюди, далі спрятатися у каналізацію. Входа в каналізацію, я хз, де то буде і що то взагалі буде. Відвідати якусь штаб-квартиру. Десь отут далеко і знайти пусті коробки із-под піци. Опита дає не так і багато, по десять тисяч, але можливо доб'ємо, знаєш, той свій уровень новий і щось буде там цікавого. Ну, в принципі, починаємо катку. Е, я так замітив, Fortnite доста і, не, доста і доста непогано зайшов. Подивлячися по, по минулих серіях. Так, нанесіть. Вот, то завдання виберемо. По минулих серіях він доста непогано набрав переглядів. Чогось YouTube то рекомендує, я хз. Чому то так є? М-м, і думаю, а чого би і не записав? Пограємо немножечко, подивимося, що до чого. Прикинь, втікли ми скоро з роботи. <laughs> Тепер появився час е, більше записати відео. Ну, і бо нехер нас самих лишати на роботі. Давай, швиденько туйкать уже. Собака, прикинь. Тикнув мене, диви, афроамериканець. Тобі, друже, добре вночі буде грати. Тебе не буде видно. Так, нам треба поговорити з Ейпріл. Зараз швиденько, куди наш автобус? Яй, мамо, ти видиш, то аж у кінці карти. Десь там коло якихось скалів. Ладно, зганяємо туди, то, в принципі, проблем із тим не буде. То десь, бляха, в сніжаному якомусь районі. Ті вітряки, я не знаю, ті вітряки були там? Я хз, я їх щось не пам'ятаю. Не сигналь на мене! Так, давай скочимо туди, подивимо. В принципі, я думаю, звідси ми б повинні були долетіти туди. Погнали. Мені дуже, знаєш, подобається от та херня, що з нього вилітає, ота червона. Дуже красиво. Якось... Коли я то все починав грати, я ще почав... Почав був десь у якомусь там четвертому сезоні. Кінець четверт... О, мій любимий Пітерокоптер. Він прямо охеренно угоря... угорає. Чекай, то було в нас? У нас того не було.
Вот наша Ейпріл, ти видиш? Ти прикинь, як я охеренно розчитав сразу. Так, забираємо дробаш. Давай потім ми з тобою поговоримо. Кого ти глядаш, я туй. Так, зілька, гранати, все є. Окей, ми з ним поговорили. Прикинь, один ублюдок туй. Стій. Стій, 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 стій. Куди він скочив? Так, гра... Видиш, а вона від мене хотіла гроші за ті гранати стягнути, а вони прям туй стоять. Так, спокійно. Раз. Два. Броньки, аптечку. Обов'язково. Де є? Куди він пригнув? Опа, по кого, по кому ти стріляєш, собака та сутула? Де ти є? Опа, новий уровень. Охеренно. Та собака! Де ти є? Та бляха! Замахав тікати. Де він є? Він сюди побіг, да? Він зараз мене винесе, хер сутулий. Ай, турелька, опа! Пішов нахер. Пішов у дупу, собака та сутула. Кого ти винести хотів? Винесе се голову. Турельками він на мене хоче нападати. Ібо нехер. І турелька пропала, прикинь. Я його виніс, і пропала турелька. І в нього був ще пістолет-пулемет. Далі після того нам треба десь е, знайти вхід у каналізацію. Чи як то там писало? Давай пістолет заберемо. Безплатно. Стій. Прикинь, підскочив на тих. На, коротше, на покришках. Вот патрони. Раз, там вижу ящик. Я вижу ящик, не говори, що я його не вижу. Він там був внизу. Зараз швиденько то все провіримо. Ще один якийсь прийде сюди. Кстати, що вообще взагалі говорила та Ейпріл? М-м, хтось читав? Про що вона там говорила? Можливо, щось там треба, якесь завдання знайти. Так. Давай, ти хто? Автомат, автомат, полезна штука, замість пістолету. Е, пістолетом, кстати, раніше я не грав, а оказується, то доста і доста непогана штука. Но от той ублюдок мені ся взагалі не любить. Так, а де вона? Вот вона. А ти що тут ходиш? Я тут чела завалив, а ти тут просто ходиш. Ти маєш... Так, чекай. Е, покажем клану Фут, на кого вони нарвались. Ну і що? Мені десь треба знайти вхід у каналізацію, де він є. То якась вертольот... Ну, того не було явно. Тої вертольотної площадки явно не було. Так. М-м-м. Прикинь, на карті нічого не показує. Куди ми маємо йти? Десь вход в каналізацію. Ну він е- був показаний десь тут недалеко. По логіці можна тут покружляти, поблудити і знайти щось. Або попробувати знайти ту штаб-квартиру. Вижу моторки. Вижу, можливо... Прикинь, я без поняття. Що, куди і, і для чого? Вон там сонячні панелі. Стій. Ти що? Ти хто?
Де ти пересів? Ти що, дурачок? Опа. Снайпа, прикинь. Давай сюди, давай, давай. Злізь. Що ти робиш? Снайперка, прикинь, ту чела завалили. Конечно, снайперка, бляха, із коліматором, то ізращ... ізвращенство самое настоящее, яке може бути. Окей, ми зараз, в принципі, цю катку швиденько закінчимо, я надіюся. І подивимо, зганяємо, подивимося, що може бути, де є той вход. Нам би треба його відмітити на карті. Спрячьтесь у входа в каналізацію. А де він є? Друже, ти мені не хочеш сказати, як я його маю знайти? Задання, вот. Вот, прикинь! Я за це даже не знав. Е, вот. А де? Куда? Куда я маю йти? На карті не показано. А, чи ти, бляха, думаєш, що то має бути, от коли ти прям через люки подорожуєш, от там така херня, я ти ж знаєш. Що можна через люки подорожувати. Ото, кстати, може бути. Давай сюди. Ще раз. Я знаю, що ти повіш, що я, бляха, марно трачу тими гранатами, але я ними під час бою не люблю користуватися. Вони дуже много часу забирають. Ну, вони можуть спасти тобі дупу. Так, чекай, тут десь наскільки вот люк. Вот, давай попробуємо. Я щось думаю, що то може і спрацювати. Давай, біжи. Вон, чела стріляються наверху на сто п'ятдесят дев'ять. Так. Проканає? Да, прикинь, проканало. Охеренно. Кажеться, кому-то надо помитися. Сама ся помий, собака, я ся вчора мив. Помитися комусь треба. Чекай. М, дальше. Пусті коро... Так. Може встигнемо всі завдання виконати. Давай, нам треба туди. Бляха, там буря кінчається. Давай, машину і швиденько туди погнали. Подивимо, можливо, зараз даже ся вдасться всі завдання виконати. Не, ніяку музику не треба. Де поміняти музику? А, не можеш музику виключити. Біда. Ну що ти робиш? Все, будемо йти пішки, ніяка музика. Прилетити ще бан за авторське право. Тобі то треба, мені точно нет. То по мені стріляють? Прикинь, по мені хірячать. Де? Як він мене видить через ялинку? Ти що, Дід Мороз? Ага, дістав соб... Собака ти. Де ти є? Де він є? Блять! Собака, як він мене напудив! Ти хую! Опа, снайперка. То дуже добре. Лише щось збройка херова. Оружка, бляха, у них прям херові у всіх. Так, і давай з гранатомета мало похерячимо. <laughs> Так, моторка десь має, має бути тут. Шлагбаума накладуть, тут гроші від простих людей беруть, а навіть і офіційно не роблять. Чекай.
Чекай. Нам треба чим поскорше туди зганяти. Того, що прям буря, а там всі так хірячать файно, смачно. Бляха, може би ми туди зганяли, пиздюлів навалили. Тут прям заруба добре валить. Давай швиденько зганяємо, завалимо тих усіх дятлів. І там, ти просто подиви, який тут, тут, бляха, саме епіцентр событий. Де? Я нікого не вижу. Всередині? Погнали всередину. Да, прикинь, всередині ся хірячить. Раз. Два. Третій де? Де третя собака? Тут, бляха, явно ще третій був. Мені треба броньку. Мені срочно треба броньку. Дай броньку. Ні, ніхера не хоче броньку давати. Так, бляха, базука є. Давай з базука когось завалимо. Все, вже всі перебилися, вже нікого нема. Дай би хер з вами. Так, сідай. Погнали. Погнали, встигнемо. А, де то є? Мали би встигнути. Бляха, що ж ти робиш? Чекай. Вон там на карті, видиш, зірочка. Там двісті п'ятдесят сім. Нам кілометр туди пиздувати, я думаю, що ми встигнемо. У нас, бляха, це ер де ікс двісті кубовий, ми все встигнемо. Чекай. Та, <laughs> Та не видиш, ти за кадром. Ти у мене стоїть водна димка. Якщо тобі цікаво, загугли, я не буду казати, що то є. То з чеської мови переводиться. Нам би треба... <laughs> Чекай. Чекай, там все хірячать, ти видиш? Стоять. Зараз базука пиздюлів їм даме. Напевно, коло тося хірячить. Бляха, тут чел з медальйоном. Хер сутулий. Так, чекай. О, твоя моторка сяк може, а моя може, бляха, через воду. Опа. <laughs> Чекай. Ти прям пі... Тихо. Де? Бляха, зараз по мені при... Опа. Другий чел! Кілько вас є! Не! Пішов нахер. Що перезаряджайся скорше! Пішов нахер! Собака, їбать! <laughs> Він мене чуть не виніс, то було дуже і дуже близько. Чекай, в мене є аптечка, давай раз хілочку. Там єденця з'їбав. Сука, ти би знав, як мені серце б'є. <laughs> Ти би просто знав, як мені серце тепер хірячить. Сука, я даун, прикинь. Ти де була а, аптечка, а ще я он де чела видів, можеш не кричати. Чекай зараз. Стоять, спокійно. А ще я чела видів. Зараз йому пиздюлю навалимо. Нам би треба зганяти. Я його тут видів. Він сто процентів тут був. Так, он де вижу дробаш. Ну, я з того дробаша не люблю грати.
Бляха, стоять. Фу, спокійно. Ото було дуже близько. Знаєш, м- той дробовик, е- який був у того чела, він б'є помало, він стріляє дуже помало, але він як попаде, то так якби тя молотком утисав. Так, зілька, одна зіль, зілька. Куди нам? триста сімдесят п'ять метрів. Цікаво, куди буде взагалі бурькась? Е, буря. А все, буря сюди буде йти. Ладно, то, напевно, в наступній катці зограємо. Е, бронька фул, все фул. Я, кстати, це місто не дуже люблю. Ти хто? Не кричи. М-м, я це місто не дуже люблю, тут прям біда. Тут прям некомфортно. Оці перемінчиві поля і вся-вся-вся херня тут. І в кого я маю стріляти? Так, базуку перезаряджена. Перезаряди базуку. А, я тут челів видів. Один утік від мене. Треба було в нього з базука вальнути. І на снайпі в мене до хера патронів. А немає позиції файної для снайперка. Зараз буде. Спокійно. Слухаємо. Нет. Нікого нема. Нікого не видно, то що там? Баз... А, я там був. Окей. Де всі чела? Куди взагалі зона? Ага, зона сюди зб... Бляха, тут з тими, е- з медальйонами два чела. Я навіть не знаю, що би нам поліпше взяти. Може, замість базука сю херню візьмемо. Пой сюди. Зараз нам пиздюлів валять тут ті два дауна. От я їх прям не люблю. Вони, е- знаєш, у них прям імбові урушка. І плюс до всього медальйон ще їх хиляє. От то прям... Диви, тікав від мене в попихах. Більше не поїдеш. Тікав від мене в стра... Бляха, а мені тепер треба тікати. Спокійно. Спокійно. Кстати, щитом можеш ламати дерева і все, що хочеш на світі. Чекай, не мало відновити, я тобі покажу. Диви. Опа. Видиш, сто п'ятдесят хпшок знесло. Вдруг ли мало ти познайомився з Fortnite так само, як я тепер, лише чуть пізніше. Так, автобус. То на Мукачево. Трактор. Зараз. Нам треба туди, срочно туди треба. Ти хто? Я там щось видів синє. Бляха, я ж там був. Пригай. На тот острів, в принципі... Бляха, давай скоро на острів, док нікого там нема. Побігли. Опа! Уже, уже, вже, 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 вже. Собака та сутула. Опа! Пішов нахер. Ну і толку, що ти стріляш так, я ж... Та собака, блядь, здохни нахуй. Здохни нахуй. Дауна кусок, блядь. Ходить, скаче, стрілять, бога ти, а толку ноль. Так, пістолет перезаряди.
О, бля. Так, давай швиденько на острів нам треба. Може, хоча б якусь оружку нормальну виб'ємо, а то прям піздець. То буде таке, як грати із, із палками в дитинстві, знаєш, коли войнушка. Ну і гарантія, що тут зараз будуть чела. Ну, звісно, вони вже сюди йдуть. Біжи, скач. Будемо стояти з цим із щитом. Будемо із щитом і надіюся, вони сюди не прийдуть. Дуже ся на то надію, тому що вони мені валять, вони прям там двоє стоять. І ще буде дуже погано, якщо челіки затімляться. От буває прям такое. Звісно, у Fortnite я то зустрічав рідко, щоб челіки тімилися, але все рівно. Я бачив то, прикинь, навіть за той короткий період часу, що я в нього граю. Ой, давай, мені прям диху не хватає. Чекай. Там все, ти видів, там все десь стріляли, от там. Зараз. Зараз, давай, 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 давай. Бляха, я на косицю подумав, що то челік стоїть. Нахер мене так лякати. Прекрасно. Опа, ти хто? Сюди, сюди, сюди. Так, раз. Снайперка. Ммм, бляха, мож би було і ліпше. Я, напевно, тебе залишу тут. Бронька одна. І все. Чекай, я ж, бляха, тут станок є. Тут є верстак, стоять. Посюди. Десь тут верстак має бути. От прям тут має бути десь верстак. Стоять. Пригай. Тихо, там що? Там нич. Де? Де, де, де? Я знаю, він прям має бути тут. Ну, відкривай скоро. Ну де він? На карті видно. Може на другому поверсі? Може бути. Де? Собака, він тут має бути. Пригай. Ну, бляха, пригай, кажу. Де верстак? Мені треба верстак прям дуже і дуже срочно. Тут що? Та бляха, запригни. Нет, нема. А де він? Буря піджимат. Курва, де є той верстак? Мені його срочно треба. От той сход, вход зниз, вниз. От той, по ідеї, мав би десь бити. Вход і до верстака, да? Бляха, буря, я не хочу ся з таку голову снайперку. То ще й не снайперка, то ще автомат. Пф, нахер мені він треба. Де моя снайперка? Он, от, вони прям похожі. Тепер додали новий автомат, каратель, знаєш. І він прям дуже і дуже похожий на нього. Так, давай швиденько за, запригнемо. Десь тут батут був. Дай хер би з ним. Бляха, зараз буря буде піджимати. Так, раз. І тікаємо. Тікаємо чим поскорше. Кстати, можна зробити лайфхак. Зараз. Диви, я ж батут не знайшов, а ми зробимо отак от. Так, якби мали пригнути на острів, але... Вот. Вот то вже поліпше. Давай надуримо челіків, що ми відкриваємо ящик, а насправді ми його не відкриємо. Може, ся хтось збіже, подивить. Тихо, якось видів, да? Нет. Перезаряди.
І мені би треба в ту сторону. В ідеалі мені би треба чим подальше від е, цих домів. Тут і так наваляти можуть. Якщо ти дивився е, минулу серію, то мене тут і винесли. От прям тут, але зона йшла з тої сторони, і мені прям увалили смачно. Сука, біжи, бляха-муха, що ж робити? Біжи, собака. Біжи, тут має бути десь машина. Нам, мені треба срочно машину. Там ся валять, не ся валять, то їхні проблеми. Чекай. Бляха! Ну біжи! Я розумію, що ти не біруєш бігти, але тут тебе не звідають. Тут тебе не питають, чи ти біруєш, чи ні. Так, чекай. А, вот. Давай, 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 давай. Бери, сідай і погнали. Чим поскорша зона. А тут ще чел один стоїть. Вот, молодчик. Все, тут зона буде, зараз челікові увалиме звездюлів з медальйоном. У мене автомат, кстати, доста непоганий є. Бляха! Відка, відка. Відкать! Де він був? Він мене просто снайпу виніс. Прикинь. Да і хер би. Дві вони затімилися, я ж тобі казав, вони тут двоє стояли. Ти видів, рядом біг челік. Я казав, що вони затімилися. Бо не буває двох челів з медальйоном разом, що вони бігають. То прям неможливо, собака. Ладно, хер би з ними. Давай е, вернемося в лобі, подивимо і за секундочку продовжимо. В общем, пройшла для вас секунда, для мене пройшло дуже до хера часу. Е, мимо того, я провірив, тут є додаткові награди, можемо щось взяти або таку кірку, або таку емоцію. Я навіть не знаю. Емоцій в мене по факту має мало, але сама емоція не дуже цікава. Ну, я думаю, що її візьмемо. Е, в нас встало два завдання. Получити, звісно, получити. У нас встало, у нас залишилося два завдання. Завдання то є е, знайти пусті коробки з-під піци. Прикинь, якось само завдання виконалося в душі, не знаю як. Так, підемо їх і знайдемо, чекай. Нам треба е, на карті вибрати їх, вот три коробки з-під піци, і підемо знайдемо. Можливо, нам щось дасть. Якщо б нам дало той скін, от тої гарпії, нам би було, в принципі, дуже непогано от з, з такою дівчинкою побігати, прикинь. Тут є скіни, <clears throat> які ти видиш, які я собі вибив за цей сезон, які получив, можна казати, безплатно. Давай за Пітера пограємо. За Пітера єдине не дуже добре грати, того що він великий. В нього дуже легко попадати. І ножик мені ся любить, ножик я не хочу міняти. Е, ту першу картинку, яку ти тепер видиш, я її вибив був не знаю коли. На самому початку я взагалі не знав, як то ся ставить, і охерів, що то ся все поміняло. Е, нам треба, опять же, покласти таймер, того що, тобто продовжити. Того, що в мене пройшло зараз скоро дві години. То, що ти не увидиш, звісно. Е, нам треба, давай, пробуємо. Що ти за мною бігаєш, та собака? Стій, то мій автомат! Ах ти ж собака. І так, сюди. В кого ти там? В кого ти там, блядь, стріляти хотів, га? І провіримо ту емоцію. А прикинь, я її не використав. Із шкафчика. А, нет.
Собака, в кого ти, в кого ти, блядь, стріляш? Ти? Херовина. Зараз ми ся встрінемо. Зараз ми ся встрінемо. Я тобі, бляха, зараз укажу. Ти на мене кірко диви. Чум. Видиш, що маю? Режик. В общем, сталося знайти завдання. Сталося виконати то одно завдання, три піци. Я приблизно догадуюся, де воно є. Воно би по ідеї повинно було бути в тому, о, в тому тунелі. Почекай, вони би повинні були вказатися на карті, да? Ми ж вибирали. Курва, завдання. А, вот, покажи. Покажи, вот. Супер, М. Вот, нам туди в той тунель треба. В принципі, то так як. О, як я ся догадував, швиденько. Зганяємо на ту базу, заберемо якусь оружку, щоб могли наваляти піздюлів хоча б комусь. І да, воно під землю, воно прямо у тому буде е, центрі. Якщо удасться нам е, першому туди завалити. Да, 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 от то прямо в тому тунелі. Якщо е, першому вдасться нам туди завалити, то буде дуже і дуже охеренно. Того, що ще плюс до всього назбираємо собі крутих пушок. Хе-хе-хе. Я кажу, він його не за ручки там держить, що він такий прям довольний. <laughs> Чуєш? Ага. Я за тебе все знаю. Ага. Пітер на Пітерове, ну конечно, то ж бляха. Ай, було больно. Да, і хер би з ним. Давай погнали. Там уже вижу фрукт. То вже дуже добре. Давай, швиденько. Раз. Чую сундук, але хер би мені до сундука. Давай, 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 давай. Дробаш обов'язково. Бляха, залізь туди, собака. Так, раз, два. І, е, а, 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 і тебе. І нам дуже-дуже скоро. Уже ся хіряча. Ти прикинь, не пройшло й двох секунд і вже ся хіряча. Вот. То вже добре. Та відкрий двері. Так, скоренько. Давай, а ти хто? Опа! Опа! А хто за собою не доїдать? А тарілки хто буде мити? Раз. Першої знайшли. Так, аптечку. Юзанемо аптечку, того, що він собі маленько ногу поламав. Ну, то таке. То з висоти, як падеш, то нормально. Так, давай. Дальше другу піцу треба знайти. Так, дробаш в студію. А, Т. Т. Так, стій. Гранатка обов'язково. Уже якась собака тут бігає. Давай, давай, стріляй по мені. Вот. Ах ти ж, бляха, собака! Пішла нахер! Ти що думаєш? Так, раз, друга. Прикинь, друга вже є. Так, давай мені оружка треба, того що тут зараз буде до хера людей. Бляха, що ти зробив? Дай сюди. Е, я не шарю, чого він не, нані-, не розніс їй пів лиця, що вона по ньому попала. Мені обично він розносить. Так, автомат железний. Ти, ти хто? Ні, от ти будеш поліпше. Е, що тут ще? Мені би снайпа не помішала. Вот ти снайпа, да? Єбать з прицілом. Сюди на базу. Я ще якогось дятла чую.
О, ще треба коробку з піцу знайти. Ти хто? Ти хто? Чекай, е, автомат один, другий. Чекай, бо я трошку потерявся. Я з цього не, не дуже люблю грати, тому що він дуже помало стріляє. Так, вижу ще одні гранати, то обов'язково сюди. Сюди, на базу. Відхилятися, ідемо зараз ще на низ. Опа. Раз. Давай, давай, давай. Давай, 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 по мені. Давай, давай. Вот. Вот тепер ти пиздюлів получиш. Пішла нахер! Кого ти винести хочеш? Так. Сундук, і нам скоренько-скоренько треба знайти ще одну піцу. Я в душі не знаю, де вона є. Чекай, дуже сильно хочу позіхати, але потім. І, чекай, ще відхилятися. Хілочка, чекай, ні, та, е, піца десь там. Окей, давай погнали туди. Треба ту піцу знайти, і мені прям цікаво за ті... А де? Де вона? Де ти ту піцу видів? Чекай, вона може десь наверху, да? Курва, де піца? Вот! От та купа була побільше, супер. Пусто. Хто міг з'їсти тільки піцу? А я знаю, хто міг з'їсти, то був я. Я піцу люблю. Ах ти ж, бляха, стоять! Не-не-не-не-не-не-не-не, собака, ти су-, здох! Бляха-муха, шістдесят шостий. Він мені снайпа зава-, завалив. Ладно. Давай, е, подивимо. Подивимося, чи щось нам дали за ті завдання. Якщо ні, то, напевно, на тому будемося прощати. Серійка вийшла така на двадцять чотири хвилини, то нормально. Щось дали? Де? А де є? Всьо? То є всьо? Шкафчик. Щось є? Бляха, могли би хоча б той скін дати. Ну, в принципі, пошти халявний опит теж нормально. Вот, все ще, кстати, прикольна штука. В общем, не суть. Ладно, всім дякую за перегляд, підписуйтеся на канал, ставте лайки, коментуйте, зустрінемося в наступних серіях. Не знаю, напевно, я ще запишу, е, серійку Fortnite, як вийде обнова. Мені прям буде цікаво, що там є. То, звісно, хоча б якийсь тоненький, такий легенький обзорчик на те, що вийде, думаю, запишу. Е, поки що ще залишиться, давай зіграємо у тому плейлисті, якщо прям буде заходити, то зроблю. Е, то зроблю окремий плейлист на то і все. В общем, всім до зустрічі, всім пока.